Вітаю! В ефірі програма «Гурманія» та я її ведуча Тома Федоренко. За вікном у нас весна, отже, скористаємось цією прекрасною порою і будемо готувати вітамінний салат з листя кульбаб. Для приготування салата з листями кульбаби та буряком нам потрібно буряк 1 штука, листя кульбаб 150 грамів, сир 50 грамів, оливкова олія 20 мл, біле кунжутне насіння 10 грамів, бальзамічний оцет за смаком. Для цього нам необхідно вийти на чисту галявину разом зі своїми дітками та назбирати цього чарівного та вітамінного, ну, скажімо так, бур'яна. <laughs> Але цей бур'ян дуже корисний. Я вже з цим справилась, назбирала у нас у садку листя. Листочки нам потрібні маленького розміру, так як вони менш всього гірчать. Але гіркоту можна і потрібно забрати завдяки замочуванням листочків у холодній підсоленій воді. Попередньо замочила, ось у мене вже листочки провели такі водяні процедури півгодини, і я їх буду проціджувати. Про користь кульбаб, мабуть, ви всі знаєте. І листочки, і квіти, і все йде у справи. З квіточок я вже в одному з ефірів готувала варення. А сьогодні у нас буде смачний та вітамінний салат. Є. Я промила листочки. Подивіться, які вони гарні. Попередньо я відварила буряк. Ви можете відварити буряк при звичний для вас спосіб. Це може бути і запікання, і в мультиварці, і на плиті, як завгодно. Головне, щоб він був у вас уже готовий. Салат, в принципі, страва дуже легка, дуже швидка. Якщо ви хочете зробити салат з такими продуктами, які попередньо потрібно приготувати, то відваріть завчасно бурячок, або ж, якщо це салат з чимось м'ясним, теж підготуйте завчасно ці продукти. Що Мабуть, всі вже знають про користь цих зелених листочків. Це просто вітамінна якась знахідка, яка росте собі де їй завгодно. І дехто намагається позбавитись від цього бур'яна, а дехто скористається <laughs> і насолоджується цим вітамінним продуктом. Якщо ж у вас не вдається, якщо ж вам не вдається бур'ян цей вивести, якщо вам не вдається вивести бур'ян зі свого саду, ви не розчаровуйтесь, <laughs> а скористайтеся цим смачним продуктом, який нам дала матінка природа. За смаком кульбаба мені нагадує як так щось подібне до шпинату. До речі, з листя кульбаб, так як і з шпинату, готують пироги. І наші українські гурмани вже готують навіть чіпси з кульбаб і вино з кульбаб. Ну, це такий дуже гарний продукт. Бурячок. Можете це все перемішувати, але я хочу ось було і естетично гарно. У мене сьогодні моцарелла, я скористаюсь цим смачним ніжним сиром, викладу його поверх бурячка. І наостанок декілька порад. Якщо ви хочете приготувати смачний салат, готуйте його відразу свіжим і подавайте його свіжим до столу. Заздалегідь салат не готуйте, тому що він пускає соки, він вже не так смачно та естетично виглядає, як свіжий салат. І готуйте салат обов'язково з любов'ю. Зараз я посиплю ще зверху салатик зернятками кунжуту. Цей салат дуже добре буде поєднуватись з любим гарніром. Цей салат дуже вітамінний, дуже смачний та корисний. Ось подивіться, яка в нас вийшла краса та смак. Насолоджуйтесь разом зі своєю сім'єю. Збирайте кульбаби тільки в чисто екологічних, подалі від міських доріг, садах, полях, кругом, де вони ростуть, збирайте їх. Для приготування салата з листями кульбаби та буряком нам потрібно буряк 1 штука, листя кульбаб 150 грамів, сир 50 грамів, оливкова олія 20 мл, біле кунжутне насіння 10 грамів, бальзамічний оцет за смаком.
Насолоджуйтесь весняним сонечком. Та не забувайте, що гурманами не народжуються, гурманами стають. До зустрічі, друзі!